дві тисячі двадцять другий рік видався непростим для медичної галузі Кременчука. Втім, медичні заклади продовжили зміцнення матеріально-технічної бази, а лікарі надавали всю необхідну допомогу тим, хто її потребував. Сьогодні підсумки року для медичної галузі нашого міста підбили на засіданні медичної ради.
Зараз виставляє першу опцію. Ну, знову ж таки, тут можливі також закуплені закуплені.
Ми з честю витримали ці іспити, які випали на нашу долю, на долю нашого міста і нашої держави, і продовжуємо тримати фронт, але в тилу. Особливо ви, тому що ви надаєте допомогу нашому населенню, допомагаєте і кременчужанам, і внутрішньо переміщеним особам, яких дуже багато за останній рік прибуло в місто Кременчук, і допомагаєте нашим захисникам, якщо вони звертаються за медичною допомогою, і тримаєте на достойному рівні медицину міста Кременчука.
Медицина Кременчука у дві тисячі двадцять другому зазнала значної модернізації. У рамках проєкту президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» наприкінці лютого було закінчено реконструкцію приймального відділення лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Серед оновлень – операційна, мала реанімація, кабінет У З Д, рентгенологічний кабінет і заїзд для швидкої допомоги. У липні дві тисячі двадцять другого відкрито операційний блок і післяопераційний блок міського кардіохірургічного центру з реанімаційними ліжками та новим сучасним обладнанням, а також виконано ремонт приміщень операційного блоку пологового корпусу Кременчуцького перинатального центру. Незважаючи на фінансові складнощі, у дві тисячі двадцять другому році продовжувалося виконання міських медичних програм, що фінансуються із міського бюджету. Серед них міські програми «Стоп-інфаркт», «Доступна аптека», програма протидії коронавірусу, програма лікування онкологічних та гематологічних захворювань. Продовжилася боротьба із коронавірусом. У дві тисячі двадцять другому році продовжилася кампанія вакцинації серед населення, а за кошти стабілізаційного фонду Кременчуцької міської територіальної громади було придбано чотири концентратори медичного кисню, а також на території лікарень міста встановлено кисневі станції. Зроблено дуже багато, адже медична галузь постійно у фокусі уваги міської влади.
Міська влада також в пріоритет ставить розвиток медичної галузі і дуже багато уваги приділяється тому, щоб наші лікарні мали змогу достойно функціонувати, підписувати пакети з Національною службою здоров'я України.
У дві тисячі двадцять третьому році продовжаться ремонти відділень та облаштування укриттів у лікарнях міста. Медична галузь у Кременчуці буде розвиватися навіть в умовах воєнного часу. Антон Воробйов, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.